І гість «Вікна в Європу» Павло Ковтонюк, експерт реанімаційного пакету реформ. Щиро дякую за вашу участь. Пане Павло, що робити із 49-ю статтею Конституції України, яка гарантує безоплатну медицину державним коштом? І як на вас, як має звучати ця стаття?
Ну, однозначно змінювати. І потрібно змінювати, тому що 49 стаття Конституції – це, на мій погляд, основне гальмо будь-якої реформи в системі охорони здоров'я. Там є два принципових пункти, які треба змінити. Перший – це, як ви сказали, гарантія безоплатної медицини, яка є фактично на сьогоднішній день брехнею, тому що за статистикою більше половини, майже половина коштів, яка витрачається в медицині в Україні, витрачається громадянами України, а не з державного бюджету. Тобто фактично ця стаття є неправдою в цій частині. І друга частина – це заборона на скорочення медичних закладів, що також є дуже популістською, скажімо так, частиною цієї статті, бо Україна має надзвичайно велику непотрібну мережу закладів. Україна друга в Європі за кількістю лікарень, і ми з вами особливо, мені здається, не відчуваємо себе від того здоровішими.
Як на вашу думку, як виглядають настрої в уряді з приводу реалізації цієї запланованої реформи? Чи вірите ви, що ці речі будуть зроблені?
Я вірю, тому що в уряду немає іншого вибору. Якщо вони захочуть зробити будь-яку реформу в системі охорони здоров'я, справді реформу, не імітацію, як це було в минулому, то вони будуть змушені змінювати статтю 49 Конституції України. Вона зв'язує на сьогоднішній день їх по руках і ногах. Тобто будь-який рух до страхової медицини, нестрахової медицини, будь-чого, все упреться в 49 статтю Конституції України.
Уряду, вочевидь, доведеться пояснювати українцям, що означає відміна цієї статті. Як на вас, чи здатне українське суспільство сприйняти відміну статті 49?
Абсолютно здатне. Українське суспільство, воно таке саме нормальне суспільство, як і будь-яке інше. Якщо говорити йому правду, воно це сприйме. А правда полягає в тому, що жодної безоплатної медицини навіть в державній мережі закладів на сьогоднішній день не існує. Більше того, як я вже говорив, майже половина всіх коштів платиться з кишень. Такого немає навіть в ліберальних системах охорони здоров'я, як Америка. Тобто Україна в Європі чи не найперша за кількістю платежів з кишень. Це ненормальна ситуація, ми це все відчуваємо, ми це кожен день бачимо. Якщо сказати це людям чесно, вони це зрозуміють, я в це абсолютно вірю.
Тоді варто пояснити механізм роботи цієї нової системи в рамках реформи, які внески будуть робити українці, як вони розподілюватимуться.
Держава повинна забезпечувати медичну допомогу в межах своїх можливостей, скажімо так. Так? Незалежно від того, чи це буде страхова модель, чи це буде бюджетна модель, це насправді не має на сьогоднішній день великого значення. Значення має те, що з цими грошима робиться. Вони повинні почати йти за пацієнтом. Оцього зараз немає, і це, мабуть, найбільш радикальна частина реформи. Тобто, Держава повинна припинити просто витрачати гроші на мережу лікарень, як це робиться на сьогодні. І вона повинна платити ці гроші за послуги для пацієнта. Тобто пацієнт отримав послугу, лікарня отримала за цю послугу гроші. Тобто гроші йдуть за пацієнтом. Це буде основне, що уряд, якщо захоче робити реформу, це буде основне, що він повинен буде робити.
А які внески від українців вимагатимуть?
Це буде залежати шлях, який обере уряд. А уряд може обрати різний, скажімо так, набір інструментів залучення коштів до системи. Сьогодні це тільки один спосіб через податки. Він також може використовувати приватне страхування, він може використовувати співплатежі, тобто частина платить держава, а те, що держава не може покрити, людина доплачує з кишені, наприклад, або через якусь страхову компанію і так далі. Для одних категорій населення це може бути 100% покриватися державою, для категорій населення, які можуть собі більше дозволити фінансово, у них можуть бути ці співоплати більшими, або вони можуть повністю страхуватися на приватному ринку і так далі.
А чи будуть гарантуватися страхові виплати для всіх осіб? Це, власне, те, про що ви казали. Чи гарантує ця система те, що всі хвороби будуть лікуватися в рамках цієї системи? Бо є чимало випадків, коли люди просять на лікування своїх близьких, наприклад.
Система повинна бути приведена до, скажімо так, реальних можливостей держави. Тобто держава може своїм обмеженим бюджетом піти двома шляхами: або забезпечити трошечки, але для всіх, або все, але для невеликої кількості людей. Та? Тобто в Грузії, наприклад, держава роздала ваучери бідним людям. Тобто для них вона покривала все. Всі інші люди страхувалися на ринку страхових компаній приватному. Або можна піти іншим шляхом, і держава скаже, ось є мінімальний пакет послуг, який кожен громадянин України може отримати, наприклад, там, швидка допомога, там, лікування якихось соціально небезпечних хвороб, як туберкульоз і так далі. А інше там вже будуть питання, якісь доплати, страховки і так далі, і тому подібне.
Як на вас, запровадження інституту сімейного лікаря було рухом у напрямку цієї реформи чи ні?
Безперечно, це ключова річ в реформуванні нашої пострадянської системи. Пострадянська система орієнтувалася на лікування в лікарнях, що дуже удорожчувало лікування. На сьогоднішній день більшість грошей, які є в системі, йдуть в ці лікарні, на комуналку, на утримання цих всіх будинків, і ми бачимо, що навіть не вистачає цих грошей. Та? Сімейний лікар, він цю проблему вирішує, тому що більшість звернень буде йти на нього. Сімейний лікар – це дуже дешево для держави і дуже ефективно, тому що він добре працює з пацієнтом, він знає пацієнта і він є для бюджету дешевим. І, безперечно, це був правильний крок, хоча, скажімо так, це робив уряд, який нам не дуже симпатичний, та уряд Януковича, але ідея була правильна. Інша справа, що зроблена вона була в своєрідний спосіб, але це доведеться продовжувати.
Як на вас, існуюча модель у країнах Європейського Союзу, чи підходить в готовому вигляді якась із них для України, для запровадження?
В готовому вигляді Будь-яка міжнародна організація, будь-який експерт відомий вам скаже, що ніколи не копіюйте системи в готовому вигляді. Тобто кожна країна фактично повинна створити власну систему. Вона може запозичувати певні елементи з різних систем. Скажімо, там страхування бідних за допомогою ваучерів з Грузії, приватний ринок, як в Голландії, приватний ринок страхових компаній, там ще щось з Німеччини і так далі. Щось з Франції, якісь окремі будівельні такі цеглинки брати з різних країн, але робити щось своє, бо в нас свій контекст. Жодна країна не має точно такого самого контексту, як наша країна.
І ця система поки ще не розроблена.
Вона в стадії розробки. Цим займається, наприклад, стратегічна дорадча група, створена при Міністерстві охорони здоров'я, в яку входить 7 українських і 12 міжнародних експертів. Вони вже розробили документ, який називається «Стратегія реформування охорони здоров'я на 2015-2025 рік». Буквально за тиждень цей документ піде на громадське обговорення. Більшість відповідей на ці питання там є. І ми маємо надію, що ми, як реанімаційний пакет реформ, підтримуємо дуже цю ініціативу. Маємо надію, що уряд візьме її як дорожню карту для своїх реформ.
Павло Ковтонюк, експерт реанімаційного пакету реформ, відповідав на запитання «Вікна в Європу». Щиро дякую за вашу участь.